Друзі, всім вам привіт на моєму каналі Fishing Life. В першу чергу хочу дуже подякувати за те, що так гарно, так тепло прийняли мій один з попередніх роликів про ловлю щуки на воблера. Багато людей підтримали коментарями, лайками. Вам це насправді не складно, але повірте, мені дуже-дуже приємно. На сьогоднішню риболовлю я приїхав на річку і маю таку ціль розказати про два цікавих момента. Перший – це стосовно вибору приманки, стосовно експериментів з приманками, тому що от помітив такий дуже цікавий нюанс. А друге, це вже стосується саме монтажа, такого трохи читерського, можливо, хтось скаже, що навіть браконьєрського, але коли окунь взимку стає вже дуже-дуже пасивний, то я часто звертаюсь саме до цього монтажа, і він дає результат. От він дозволяє ловити дуже-дуже пасивного окуня, який не хоче клювати абсолютно ні на що. Тож сьогодні точно буде цікаво, тому одразу поставте вподобайки, підписуйтесь на канал і розпочинаємо.
Друзі, у нас триває збір на потреби Збройних сил України. Позаду мене ви бачите 10 подарунків, які ми розіграємо серед вас за донати від 100 гривень. На нашій банці вже накопичилось 290 тисяч гривень із 350 необхідних. Тому долучайтесь до збору, посилання залишаю в закріпленому коментарі, також ви бачите QR-код на екрані. Це допоможе нашим воїнам ефективніше нищити ворога, ну а у вас буде шанс виграти один з даних цінних призів.
Сонечко тільки-но-тільки стало за будинків. Зранку трошки прохолодно, але день сьогодні має бути дуже-дуже тепло. Близько там 13 градусів і саме сонячна погода. Для зими дуже нетипово. Я тому приїхав, сподіваючись, що ну і риба вже себе має показувати по-весняному.
Ось це місце, з якого я розпочав, тут якраз таки є приямок. І тому, ну, на мій погляд, мала би стояти в дану пору тут риба. Але що дивно, бачите, покльовок зараз немає. І я тут був на риболовлі днів так 10 тому приблизно, можливо, 2 тижні. І було рівно те саме. То приямок з корчами, де завжди я ловив окуня, але він промовчав в минулий раз і мовчить зараз. Є. Друзі, є. О, гарний окунь. Гарний окунь. Друзі, ну і маємо перший уловчик. Дуже такий гарний окунь. Грамів на 150. Пузатий, ікряний. Взяв в дуже красивому місці. Підмитий такий стовбур дерева. Я акуратно підкинув, так чітко-чітко попав. І він якраз таки одразу там з дуже класною покльовкою стукнув. Я вже хотів сказати, що все, нема риби в цьому місці, тому що, ну, закидів 10-15 були пустими до того, але все ж таки одного вмовив. І якщо продовжувати тему моєї попередньої риболовлі, то власне мені вдалося знайти тоді рибу на більш мілких ділянках, до яких я буду зараз рухатися. Ось так, під самісіньке дерево. Цікаво, чи там є ще. У мене ще сьогодні риболовля трохи з травмованою ногою. Десь днів 5-6 тому сильно так розтягнув зв'язки і, скажімо так, ходжу зараз трошки через біль. Але, незважаючи на все це, спробуємо полазити трохи. Обрав тому таку ділянку, місцинку, де, в принципі, переміщень не так вже й багато. Ділянка невелика і де не треба буде дуже сильно мені напрягати ногу. Підходимо зараз до наступного місця і будемо його опрацьовувати. Хоча, знаєте, навіть попри те, що я стараюсь ходити дуже акуратно, повільно, все одно всі ось ці нерівності на землі, камінці, десь став, трошки нога стає нерівно, і я одразу відчуваю, як, ну, досить сильно колить.
Зараз в мене такі місця розпочались, з яких, власне, <laughs> я завжди заходжу покидати, але риби на жодній риболовлі взагалі не бачив. Ще сюди їжджу декілька років, і от жодного разу риби тут не було. Але все одно ця річка я перевіряю, тому що риба переміщається, мігрує, ну і колись вона точно має мені тут клюнути. Є. Дивіться. Я ж казав, що колись я дочекаю, що в цьому місці мені клюне риба. І ось такий смугастий, рівно на центрі. Це в мене дартс в ультрафіолеті, і я трошки згодом поясню, чому саме таке рішення. Ось такий окунець, там до 100 грам, пузатий, приємний, і його відпускаємо на волю. Одним з таких дуже цікавих факторів риболовлі на річці є те, що тут дуже часто змінюється рівень води. Якісь невеликі опади, вода пішла вгору. Навпаки, там тиждень засухи, вода стрімко падає вниз. Топиться сніг, вода знову ж таки вгору. Цей фактор, він є одним з ключових, який впливає на активність риби в річці. Причому це працює по-різному. Наприклад, на річках, де зазвичай течія досить швидка, підвищення рівня води зазвичай виключає кльов. Риба перестає ловитись в таких... Ох, покльовка. Друзі, покльовка. Тобто риба перестає клювати, коли вода стає ще стрімкішою. При цьому, якщо річка дуже повільна, то якраз таки може в позитивну сторону вплинути те, що вода піднялась і вода трохи рухнулась, може навпаки активізувати рибу. Якщо дуже сильно в цьому вже розбиратись, то насправді можна собі запам'ятовувати ось ці всі рівні води і в якому рівні клює найкраще. Це все можна, до речі, відслідковувати в інтернеті. Є програма, яка кожен день оновлюється по практично всіх річках України і показує рівень води. Ну ось я так помічав, що на цій річці дуже добре ловиться саме по низькій воді. Тут швидка течія, і коли вода піднята, течія дуже швидка, ловити дуже некомфортно. А ось коли течія слабша, водичка нижча, то кльов буває непоганий. Ось тут в мене дуже гарне місце, перекат, і якраз таки в минулий раз мені тут вдалося знайти було в кількості. Окуня в кількості, і він покльовував непогано.
Ох, покльовка. Оце була покльовка. Добрав. Напевно, це він і добрав. Ой, красень. Ох, красень. Дивіться, який пузань просто. Отакий окуняра. Красивий. Ну і ось знову я на перекаті, і на перекаті стоїть риба. Було в мене два холостих контакта, але все ж таки є і реалізований. І теж такий окунь приємний, дуже бійкий, пузатий, одним словом, красень. Саме такий окунь, якого дуже вже приємно ловити. Не мікрушний, не маленький, а добрячий такий кабанчик. Приманочку ми з нього знімаємо і цього смугастого друга відпускаємо. Пливи. Але все одно дивно, що є холості покльовки, тому що я стараюсь після удару не одразу підсікати, а все ж таки трошки почекати, щоб окунь зажував. Окунь риба, яка добре зажовує приманку, тобто можна дати там секунду-дві, щоб він і проковтнув. І при цьому холості контакти, холості покльовки все ще є. Ну що ж, давайте трошки детальніше зупинимося на моєму монтажі, який я використовую, про який я, так скажемо, трошки анонсував. Не знаю, як правильно його назвати, але я думаю, назва не настільки важлива, як все ж таки пояснити важливіше його суть. Давайте нехай він буде англійським відвідним, тому що саме в англійців я побачив ось такий спосіб подавання приманки на дуже коротенькому відвідному повідці. А далі знизу я вже зробив свій класичний джиговий монтаж. Тут може бути приманка в одному з варіантів, в іншому варіанті може бути лише огрузка без приманки, і це також буде робочий варіант. Скажімо так, якщо умови ловлі досить закоряжені, з обривами, з зачепами, нижню приманку я не чіпляю. Тоді чисто грузик дуже гарно проходить через корчі, через каміння і не зачіпається. А верхня приманка от на офсетному гачку, відповідно, теж отримує кращу прохідність. Якщо ж місця достатньо чисті і є змога там нормально джигувати, майже без зачепів, можна сміло ставити сюди ще нижню приманку, і у вас буде виходити такий монтаж з двома приманками.
В чому є дуже цікава і крута особливість? Коли я затримую приманку на течії, це дуже класний монтаж саме для течії. Давайте ще зробимо такий акцент. Мій грузик, уявляємо собі, лягає на дно, а приманка на течії, на цьому відвідному повідку, от вона так непогано підіграє. Плюс я також її тримаю на місці, трошки підвіддаю, трошки підтягую, і виходить класна анімація для пасивної риби. Якщо ж говорити про другу приманку, то сюди вниз частіше за все я чіпляю щось таке, знаєте, дуже цікавеньке, щось не таке типове. Наприклад, приїхав ловити окуня, стандартно окунь гарно ловиться там на невеликі приманки типу дарца, але сюди вниз я поставлю тоді щось більше. От, наприклад, свінг-імпакта, чи поставлю туди якогось рачка, щось таке, на що може клюнути або ж окунь більшого розміру, або ж навіть спокуситись щука. Ставити і туди, і туди дві маленькі приманки, ну, можна, але чесно, великого змісту я в цьому особисто не бачу. Також ще один нюанс є в тому, як прив'язувати саме ось цю верхню приманку, адже вона може бути на такому короткому відводику, а може бути закріплена одразу на основний флюрокарбон. І давайте я покажу, тому що запитували, покажу вузол, як прив'язати гачок одразу до нашого основного флюра. Ну а ось це вже буде другий варіант в'язання, саме той варіант, який в мене зараз з невеличким відводом приманки.
Я впевнений, багато хто скаже, що цей монтаж є абсолютно неспортивний, але цей погляд, скажімо так, стереотипний і застарілий, тому що насправді в правилах нашого українського берегового спорту будь-які рознесені монтажі були заборонені, тому всі ловили виключно класичним джигом, мікрухою там чи лайт-джигом, але все монтажі, які, скажімо, зібрані ось так. Та? Але зараз нова дисципліна, яка, власне, прогресувала в світі, це дисципліна стрітфішинг. І в цій дисципліні дозволені абсолютно всі рознесені монтажі, навіть більше, дозволено використання двох приманок одночасно. Тому нам тепер потрібно більше практикуватись в такій ловлі, підтягувати її, щоб виступати гарно на чемпіонатах світу. Сподіваюсь, така інформація була для вас цікавою. Обов'язково напишіть мені про це в коментарі. І також, чи ви використовували вже такий монтаж і як були результати. Ух, гарна покльовка. Є. Є, добрала риба. І гарна. Окунь. Ну і ось ще один такий дуже непоганий окунь на гачку. В районі там 150-170 грам. Приманка Upstream Darts. Верхня приманка працює, тому що в мене вже стоїть підвіска з нижньою, також комбінація, але нижня ще риба не принесла. А ось верхня, вона якраз таки продовжує провокувати малоактивних окунів.
На попередньому закиді був вихід окуня за приманкою. Ось тут, бачите, ось тут, зверніть увагу, стоїть дрібна мирна рибка. Небагато, але є мирнячок. І така досить стрімка течія теж, що не типово, а вони ось тут якраз таки базуються поміж корчів. Два слова додам про приманки, які я використовую і чому саме їх. Ось півдня я відловив приманкою Darts в кольорі ультрафіолет. Фактично там пройшов багато місць, прокидав. А далі в мене є план такий, що я зараз саме буду змінювати приманки і йти по всіх тих самих місцях вже по другому колу. Другою моєю приманкою стане скорпик. Це така, скажімо, креатурка з лапками, з напів таким активним хвостиком. І дуже важливий нюанс, чому саме ці дві приманки, це те, що вони дуже-дуже м'ягенькі, як ви бачите. Вони дуже чудово грають, а як всі можете знати, зимова риба, вона така дуже обережна, дуже прошена. Вона може там дивитись на приманку, не брати. От її треба реально попросити, щоб вона клюнула. І саме в такі моменти якість приманки, якість матеріалу, м'якість приманки, от вони грають важливу роль. І чим якісніша ваша приманка, тим більше риби вам вдасться зловити. Саме з цими двома приманками зазвичай в мене і проходить більшість моїх зимових рибалок.
Рома Артема Довбика зустрічається з Венецією, і хоч венеціанський клуб знаходиться зараз в зоні виліту з серії А, але для Роми все ж таки не можна розслаблятись і важливо взяти максимум очок в цьому матчі. Адже і самі римляни почуваються не найкращим чином у цьому сезоні. А партнер мого YouTube каналу – компанія Favbet. Задіваємо приманочку, обов'язково ось це жало заколоти в силікон, заховати його, тому що в річці дуже багато зачепів, а так все ж таки їх, ну, можна сказати так, уникати. Під самим берегом схопив, під такими сходками. І я поміняв колір на карамельку. Ну, окунь всі такі аномалії дуже-дуже полюбляє. Підтоплені, точніше не підтоплені, а просто сходи хтось зробив в річку. І прямо з-під самих сходинок. І знову такий, бачите, досить гарний окунь. Грамів там, ну, 150-100%. Поміняний в мене колір. Зараз стоїть карамелька. Попередня приманка в ультрафіолеті, її, скажімо так, вже добряче розбили. І я вирішив тому провести таку заміну. Ну, приємний окунь. Напевне, вже десь годину ходив взагалі без риби. І ось таки знайшов ще місце, в якому вдалося отримати гарне клювання.
Що я хочу ще сьогодні вам розказати по темі ролика, це, власне, стосовно вибору кольору. Це така практика, скажімо, моїх останніх кількох сезонів. Є класні кольори, які чудово підходять для ловлі окуня. Це, наприклад, оливка, ватермелон, одні з моїх улюблених для окуня. Але ось інша риба, будь-яка інша бонусна риба, чи та сама щучка, чи головень, ну, влітає на ці кольори не так часто, чесно, як мені цього би хотілося. І в зворотню сторону практика показує, що експерименти з іншими кольорами, наприклад, з карамелькою або з ультрафіолетом, спрацьовує і спрацьовує класно. Тобто чомусь саме от щука, головень в моїх водоймах, там де я ловлю принаймні, більше віддають перевагу таким кольорам. Карамелька така яскрава, ультрафіолет такий яскравий, і ось бонусна рибка на них влітає набагато-набагато частіше. Тобто чим більше експериментую, пробую нові приманки, тим більше мене радує бонусна риба. Тому не забувайте про цей експеримент, він на риболовлі дуже і дуже важливий. Щось сталося дивно, ніби, знаєте, щось зламалось. Тепло, сонячно, але остання година, чи можливо навіть більше години, всі пройдені місця, там де зранку була риба, і жодного контакту. Про що це свідчить? Скоріше за все, реально вона просто закрила рот, можливо, кудись поховалась. Можливо, дійсно саме сонце так вплинуло, адже поки його не було, поки воно було низько над горизонтом, поки було прохолодніше, то спостерігалась активність. Сьогоднішню риболовлю все ж таки вартує записати до важких рибалок, до тих, де треба було вимучувати кожну покльовку. Не було такого, щоб знайти зграю і товкти, товкти, товкти того окуня. Ні, треба було переміщатись, шукати. Але, скажімо так, від цього вона була тільки цікавішою. Друзі, ну і обов'язково підтримайте всі ці мої старання вашими вподобайками, вашими коментарями. Та не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, адже це все допомагає йому розвиватись та просуватись на платформі YouTube. Зустрінемося в нових випусках. Па-па!